Доброго дня, шановні присутні! Я Божко Ірина, слухачка секції «Історичне краєзнавство» Роменської МАНУ, учениця дев'ятого класу Роменської ЗОШ номер одинадцять. До вашої уваги результати моєї наукової роботи з теми «Мультимедійний музей нового погляду на історію в місті Ярославль як явище викривлення світової історії». Актуальність дослідження. Для Російської Федерації розпад С Р С Р став геополітичною катастрофою. На початку двадцять першого століття вона почала втілювати в життя доктрину відродження Росії з власним культурним, мовним та історичним простором. Перекручені історичні факти стали її потужною зброєю у культурному та освітньому середовищі. Все це несе загрозу не лише для існування України як держави, а для всього світу. Саме тому розкриття історичних вигадок, які продукує Росія в культурному житті, є вкрай важливим у наші дні. Мета роботи – дослідити діяльність мультимедійного музею нового погляду на історію в контексті реалізації політики викривлення світової історії. Завдання дослідження – прослідкувати історичні витоки та сучасну політику Російської Федерації щодо перекручення історичних фактів, дослідити історію створення Ярославського мультимедійного музею нового погляду на історію, визначити його ідеологічні засади, дати загальну характеристику експозиції музею, визначити роль та значення музею на реалізацію політики викривлення історичної правди. Наукова новизна дослідження полягає в тому, що вперше Ярославський мультимедійний музей нового погляду на історію розглядається в аспекті реалізації імперських наративів Російської держави. Під час роботи над дослідженням було розглянуто експозицію Ярославського мультимедійного музею нового погляду на історію. Опрацьовано наукові статті Кротюк, Ніколаєвої, Бевз, Проскуріної, Мороз. Найбільш яскраво перекручування історичних фактів пов'язано з історією України. Ще з часів Івана Грозного почали вести пряму лінію наслідування від Київської Русі до Московії, створення уявлення, ніби Московія має спадкові права на Русь. Без могутнього минулого неможливо створити могутню націю, і російські царі це добре розуміли. У зв'язку з цим присвоєння історії Київської Русі та створення міфології Російської імперії стало важливою задачею. Задачею, яка фактично стирала з лиця землі українську історію, культуру, мову, яку до сьогодні намагаються втілити лідери Росії. Саме реалізація цієї задачі породила міф про братерство, зокрема російського та українського народів. Та, звичайно ж, російський народ є старшим братом, а решта підпорядковується йому. Однак всім відомо, що під час існування Київської Русі про Московську державу не було й згадки. Московське ж княжіння як держава з'явилася у тисяча двісті сімдесят сьомому році, а Русь на той час вже триста років як існувала.
Масовану державну фальсифікацію історії почав Петро Перший. У тисяча сімсот першому році він започаткував планомірну роботу з винищення, вилучення, переписування історичних документів. тисяча сімсот шістнадцятого року зняв копію з так званого Кенігсберзького літопису, де аргументувалась єдність слов'янських та фінських земель. Однак, за переконливими аргументами дослідників Никодима Кондакова та Володимира Сизова, ця копія нічим іншим, як фальшивка. Вони побачили на малюнках зображені німецькі мініатюри. Князі Ростово-Суздальської землі вдягнуті в європейську далматику, а жінки носять довгі німецькі сукні з вузькими таліями. До слова, доступ до копії, так само як і до оригіналу, звичайно ж закритий. двадцять другого жовтня тисяча сімсот двадцять першого року Московія оголосила себе Російською імперією, а московитів – росіянами. Так українці позбавили і спадку – історії Русі. Політику фальсифікації продовжила Катерина Друга. Вона створила комісію для укладання нотаток про давню історію переважно Росії. За десять років роботи комісії було переписано слово про похід Ігорів та повість минулих літ. Засекречено книгу «Скіфська історія» Лизова, де вказується на те, що мешканці Московії – окремий самобутній народ, який не має нічого спільного із Руссю. Вони також писали нові загальноросійські зводи, що укладалися в вісімнадцятому столітті, а подавалися так, ніби вони датуються одинадцятим, тринадцятим, чотирнадцятим століттями. Такі факти можна наводити безліч. Така ж політика була присутня і в радянські часи. Сьогодні ж Російська Федерація втілює в життя наднаціональний проєкт збирання земель – Євразійський Союз, переступаючи через інтереси інших незалежних держав та втручаючись у їх внутрішні справи. Яскраве перекручування правдивих історичних фактів вже світової історії можна побачити в так званому Ярославському мультимедійному музеї нового погляду на історію, який відкрили не так давно, у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Музей розташований прямо на вході до популярної туристичної зони, так званому будинку Куракіних. У витоках його заснування було п'ять осіб. Місцевий меценат Олег Жаров був ініціатор створення, російський академік, математик Анатолій Фоменко, кандидат фізико-математичних наук Гліб Носовський. Саме вони розробили теорію «Нова хронологія», на якій ґрунтується сам музей. Доктор фізико-математичних наук Тетяна Фоменко, кандидат технічних наук Вадим Якунін. Як бачимо, всі вони не мають ніякого відношення до історії. Нова хронологія – теорія радикального перегляду історичного літочислення, згідно з якою сучасне звичне літочислення збігається з історичними подіями лише починаючи з вісімнадцятого століття, тоді як у середні віки вже існувала могутня імперія Русі-Орди. На думку її творців, Ярославль – це насправді літописний Великий Новгород. Такого висновку математики дійшли, вивчаючи нестиковки літописів та географію сучасних Ярославля та Новгорода. Офіційну ж історію до сімнадцятого століття автори концепції вважають сфабрикованою.
Розглянемо детальну експозицію самого музею. В першому та другому залі говориться про Першу та Другу імперію. Третій та четвертий присвячений Різдву Христовому та епосі Христа. П'ятий зал показує хрестові походи та Троянську війну, що сталися у чотирнадцятому-шістнадцятому століттях. Шостий зал – Велике завоювання світу слов'янами, де розповідається про Орду, братів Георгія та Івана Даниловича, а також зв'язок між монгольськими походами та Росією. Сьомий розповідає про Куликовську битву. Восьмий зал присвячений історії Ярославля та його походженню від Великого Новгорода. Дев'ятий зал виокремлює тему російсько-османської війни. Десятий стосується релігії. Дослідники хочуть донести, що християнство розпалося на іслам, буддизм та індуїзм. Одинадцятий зал – зал мови імперії. Епоха Івана Грозного та розпад Російської імперії постає у дванадцятому залі музею. Тринадцятий зал завершив всю концепцію нової хронології і розповідає про розгром Московської Тартарії. Про останній, чотирнадцятий зал, інформація відсутня, ймовірно, це фоє. Даний музей неабияк впливає на викривлення історії і приховування історичних фактів. Завдяки цьому Росія хоче показати себе найголовнішою у всьому світі. От, наприклад, за даними експозиції, Орда – це російське кінне козаче військо. Або ж Америку відкрили ординці, а Христофор Колумб – російсько-османський адмірал. Висновок. Сьогодні Росія несе реальну загрозу для всього світу. Все російське суспільство потонуло у брехні і не сприймає інакші доводи та контраргументи, які протирічать поглядам влади. Нахабне перекручування історичних фактів може торкнутися будь-якої держави, на які Росія вже має певні агресивні плани у формі військової спецоперації та порятунку руського міра. Дякую за увагу.